Ремонт розпочали. Обіцянку посадовці служби автодоріг таки дотримали. Дорогу на Заставну вже почали асфальтувати. Втім, якість робіт далека до ідеальних. Водії побоюються, аби цей ямковий ремонт зміг пережити хоча б перший сезон. Народний контроль бере на себе обов'язок стежити за ходом робіт та вимагати сумлінного виконання. Більше 2 тижнів тому ми показували, якою стала дорога на Заставну, не інакше як суцільна смуга перешкод. Там навіть знак на узбіччі поставили «Увага, погана дорога» протяжністю 11 кілометрів. Аби хоч якось підремонтувати покриття, у облавтодорі тоді пообіцяли – візьмуться за виконання за кілька днів. І справді на дорозі з'явились люди у помаранчевих жилетах.
Ну, то лучше вже так залатано, чим то, що розбито. Так лучше.
Дякую і за це, що вони зробили. Якби вони це не зробили, то би ще дужче було. Тут і люди колеса відлітали від цих ям, а тепер хоч залатали, то все-таки хоч щось.
То розбито було просто ужас як. А зараз працюють так, нормально, вже май легше буде їхати. Ну, добре, що хоч так, хоч якось. Чи вже не такі ями, як були.
Кіркуємо, обчищаємо ями, все до твердої поверхності, обдуваємо, як має бути. Взагалі ямковий ремонт дається на рік гарантія.
Доки дорожники латають ями, водії сподіваються на капітальний ремонт цієї дороги.
Тут треба сплошний асфальт ставити, а не ямочний робити. Тому що це далі ями, от ззаді знову ями. От їдеш акуратно, бо далі ями з'являються.
Надалі народний контроль знову реагуватиме на звернення людей, якщо роботи не будуть завершені або результат буде незадовільним. Ми також вимагатимемо, аби на цій дорозі, зрештою, з'явився новий асфальт. Анатолій Нікіфоряк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.